Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Скажіть мені, які ви знаєте види транспорту? Водний, наземний та повітряний. Правильно. А який транспорт належить до водного виду? Це корабель, лодка, яхта, катер. Правильно, сьогодні я пропоную вам намалювати кораблик. Для роботи нам потрібен гуашева фарба, стаканчик з водичкою та пензликом, серветочка і аркуш білого паперу. Спочатку візьмемо коричневу фарбу та намалюємо сам кораблик. Вмикаємо пензлик в фарбу і посередині аркуша малюємо лінію. Тепер паралельно цій лінії ми намалюємо ще одну лінію, але вона буде коротша. Ось так. Тепер ці дві лінії з'єднаємо з одного боку та з іншого і зафарбуємо. Тепер намалюємо щоглу. Це така лінія, на якій буде триматися наше вітрило. І вимили пензлик. Обов'язково повитирали об серветочку. Візьмемо червоний і намалюємо флажочок нашому вітрильнику. Маленький трикутничок. Зверху на щоглі малюємо в самому верху маленький трикутничок. Вимили кісточку. Візьмемо блакитний, намалюємо тепер вітрило. Від флажочка до самого нашої лодки малюємо так полукруг. Один і всередині менший. Зафарбували вітрильник. Нам залишилось намалювати море. Взяли темно-синю фарбу, тому що море наше глибоке, і водичка там, де глибина, має темний колір. Намалюємо хвилі. Хвилі – це лінії, які мають такі хвилясті. Малюємо багато-багато хвиль. Наш вітрильник готовий. Тепер ви будете малювати вітрильника. Чекаю ваші роботи.